двадцять шостого квітня відбулася чергова сесія Луцької міської ради. Депутати розглянули більше ста питань. Це питання як і земельні, так і питання виділення коштів. Але, безумовно, головним питанням є діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Луцької громади. Уже чимало обласних центрів та громад по Україні розірвали договори оренди землі із Московським патріархатом. Однак у Луцьку із цим рішенням не поспішали. Врешті депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик ініціював розглянути два питання щодо діяльності Української православної церкви на території громади.
Ми, як міська рада, обов'язково повинні висловити свою позицію з цього питання. Е, і, але ухвалювати рішення ми повинні чітко в межах нашої компетенції. Тому пропонується звернутися до президента і Верховної Ради з тим, щоб ухвалити відповідне законодавче поле для заборонення цієї політико-релігійної організації, з одного боку, з іншого боку, звернутися до Департаменту земельних ресурсів, містобудування і реклами з тим, щоб інвентаризувати всі земельні ділянки і споруди, якими користується Українська Православна Церква так званого Московського патріархату на території Луцької територіальної громади, і на наступну сесію підготувати рішення про розірвання з ними е, земельних відносин.
На думку обранця громади, такі процеси мають відбуватися згідно із законами та компетенцією відповідних органів влади. У сесійній залі такі пропозиції отримали підтримку.
Ми вже понад дев'ять років перебуваємо в стані війни, вже більше року у нас повномасштабна війна, а все, на що спромоглися місцеві представники парафій У П Ц М П, це підписати якусь незгоду з чимось. А при тому на території громади продовжують діяти близько сорока парафій, що підпорядковані Москві, що спонсорують знищення української нації.
В результаті дискусії депутати Луцької міської ради підтримали відповідні рішення.
За тридцять шість. Рішення, рішення прийняті.
Зокрема, профільний департамент Луцькради має перевірити кількість земельних ділянок та споруд, що перебувають в користуванні У П Ц М П на території Луцької громади, та підготувати проекти рішень про розірвання з ними земельних відносин вже на наступній сесії. Крім того, депутати звернулися до священнослужителів та усіх вірян У П Ц М П, аби вони переходили до Православної церкви України. Також депутати підтримали запит колеги Алли Доманської про те, аби московських попів вилучили із Луцької ради церков.